Привіт, любі мої! Сьогодні я вирішила зняти таке незвичне для себе відео, тому що ніколи ще не знімала на камеру, як я читаю першу книгу року. Але я того року, коли дивилася відео Аліси PeakeweekPapers, і трішки відійшовши від святкувань, які б вони не були Нового року, я зрозуміла, що мені дуже хочеться обрати разом з вами першу книгу, яку я буду читати цього року, і зробити такий собі читацький щоденник. Вже з кінця грудня я думала, яку ж книгу я все ж таки хочу прочитати, можливо, дочитати щось, що я вже почала, наприклад, «Різдвозавр» чи якісь ще книжки. Але я зрозуміла, що мені дуже хочеться взяти саме якусь офіційну першу книгу. Отут от в мене саме новорічні книжки, різдвяні, і мені дуже хочеться взяти, почитати «Маленьку принцесу». Також думаю про «Чотири скарби неба». Вельми цікава книга. Я бачу зараз, що дівчата читають, купують цей роман, і теж хочеться прочитати, але не знаю. Бо, чесно, мені б хотілося взяти українського автора, саме українську сучасну, мабуть, прозу, бо класику зараз не хочеться читати. Бо мені, якщо чесно, хочеться почати свій рік з серії «Віхола», неканонічний канон, але я ці дві книги прочитала, а продовження цієї серії ще до мене йде. «Білий попіл», можливо, який Аліса дуже рекомендувала прочитати. І я себе не можу обманювати, і вас теж тим, що мене дуже тягне все ж таки до такої полички, де в мене книги про війну, і отут книги про нашу війну сучасну між Україною і Росією. Ви давно радили прочитати цю книгу, я сама дуже хочу. І кожен раз, коли я кажу, що я ще не прочитала цей роман, всі такі: «О Боже, як це? Як це ти не прочитала роман Жадана?» І я ще знаю, що вийшли дві новинки в нього «Ворошиловград» та «Месопотамія». І мені хочеться спочатку ознайомитись з інтернатом, щоб зрозуміти, чи варто мені буде витрачати доволі великі гроші на ці дві книги. Не знаю, чого очікувати від цього роману. Очікую чогось дуже великого, як і емоційного, як від роману «Доця» Горіха Зерня. І тут у нас головний герой вчитель української мови, це січень 2015 року і Донбас. Тож я пішла читати. Я зараз на 146-й сторінці в цій книзі. Так, я сказала, що коли буду на 100-й сторінці, я обов'язково підключусь, але не було можливості. Була можливість тільки ще трішки почитати. І, звісно ж, я вирішила, поки є настрій, поки є бажання, я читатиму надалі цю книгу. Чесно, я очікувала більшого від цієї книги. Так, можливо, ще зарано казати, бо все ж таки я тільки на половині, можливо, трішечки менше, ніж на половині в цьому романі. І цей роман, напевно, для мене все ще не розкрився, бо чим більше я думаю про роман «Інтернат», тим все ж таки більше в мене всяких думок. Тож, якщо говорити, то це доволі двоякий головний герой, наш Паша. Він не просто вчитель української мови і, знаєте, так гордо можна сказати, вчитель української мови. Бо це доволі така серйозна посада, бо якраз таки це наша рідна мова, і з рідної мови ти дізнаєшся про своє коріння, про свою історію, в тебе з'являється ставлення до твоєї країни. І, на жаль, Паша – це не той представник вчителів української мови та літератури, на яких треба рівнятися і яким можна поплескати за те, як вони гарно вчать дітей. Сказати, що Паша, в принципі, він дуже нелюдяний, і я би так сказала, він інтроверт в такому, <laughs> в людини, яка нічим не цікавиться. Я і не люблю подібних людей, коли я зустрічаю чи знайомлюсь з людьми, мені дуже важливо знати про те, з чим вони цікавляться, з чим вони займаються. Але Паша – це представник тих людей, які не читають книжки, не дивляться якісь познавальні серіали чи ютуб-канали. Це ті люди, яким все одно на те, що навколо них. Можна сказати, це, напевно, егоцентричні якісь люди, які зациклені на самих собі. Але навіть Паша під цих людей не сильно підходить, тому що він просто якось існує, просто живе своє недолуге життя. На жаль, це той вчитель української літератури, який не привчає дітей до любові, до своєї країни, до своєї мови, тому що він не цікавиться своїми учнями, він не цікавиться, в принципі, українською ідентичністю. Навіть коли військові приходять в Донбас, приходять в його, можна сказати, майже в будинок, він каже, що ця війна, вона щось далеке, щось, що не стосується його, бо воює хтось проти когось, політики не поділили, моя хата з краю. Поступово я бачу, як всі зневажають цього вчителя, його зневажають батьки дітей, його зневажають діти самі в його класі. Його зневажають перехожі люди, які з ним знайомляться і проводять з ним короткий проміжок часу, вони одразу розуміють, що це за людина, що нічого в ньому цікавого. Це такий, знаєте, антигерой, і чим далі я читаю, тим більше не впевнена в тому, що це буде розвиток якийсь персонажа, що в нас буде такий в скобочках щасливий кінець, де герой зрозуміє свою неправильне своє ставлення, що він помилявся в багатьох питаннях. Єдиний плюс Паші – це те, що він все ж таки вирішив піти за своїм племінником, поїхати, який живе в інтернаті. Це син його рідної сестри, яка сплавила свого сина ще дуже давно. Вона з ним майже не спілкується, і дитина взагалі нікому майже не потрібна.
Дивовижно, але Паша вирішив все ж таки врятувати хлопчика, зрозумів, що якась халепа відбувається. І знову ж таки, він коли виходить з будинку, він не розуміє, чому так тихо, чому немає людей, чому автобус, який проїжджає повз нього, і водій цього автобуса, він начебто чогось боїться. Він бачить військових, він не може зрозуміти, що взагалі відбувається. І він навіть коли бачить військових, він не каже, хто є хто, хто є український військовий, хто є російський військовий, ворог. І ми розуміємо якраз таки, що йому це і не потрібно знати, бо він всім цим не цікавиться, це якась, знову ж таки, його хата з краю. Вона не настільки емоційна на взрид, на такий розрив, як була книга «Доця», «Горіхи зерня». В цій книзі скоріш стриманий біль, стримана печаль і стримане усвідомлення того, прояв і показ того, як люди і взагалі багато людей не тільки зі Сходу, з усіх куточків України можуть помилятися з приводу терористичної країни-агресора, яка розпочала війну у 2014 році. Але я опасалася, що ця книга прям буде дуже багато викликати якихось дуже поганих емоцій в мене, але все ж таки я поки що тримаюсь, <laughs> ні разу не плакала. Так, деякі моменти я відмічаю, щось підкреслюю не тільки моменти, які мені подобаються. Тут, до речі, дуже мало моментів, які мені подобаються, які б я перечитувала. А все ж таки тут більше моментів, які викликають в мене емоції обурення, емоції незгоди, або оцей от герой, який мені не подобається, але все ж таки розумію, що це реальний персонаж реальних людей, які жили на Сході, і в якоїсь мірі в мене теж були певні схожі думки з Пашою. На жаль, оце от небажання, думка про те, що політика – це щось грязне і це нас не стосується, ми нічого не можемо діяти, нічого не можемо змінити. Це те, що робить тебе гнилим зсередини, гнилим як людину. Ладно, я не буду копатись зараз в якихось своїх переживаннях, але ця книга дає дуже багато чого обдумати, згадати, знов подумати про те, як жаль, що в мене немає машини часу, яка б допомогла мене і відправила б мене назад, можливо, щось змінилося б локально, принаймні. Ну ладно, це вже таке. Тож, читаю далі. Нарешті я дочитала книгу і знайшла час, щоб зняти цей шматочок відео, але перед цим давайте розпакуємо декілька подарунків.
Так, це взагалі було непередбачувано. Я не думала, що в цьому відео я вставлю хоча б якусь розпаковку. Але так вийшло, що ми сьогодні зустрілися з Оленою з каналу «knygodzungli». Взагалі, Олена мені написала і сказала, що підготувала якийсь подарунок до Нового року. Це було <laughs> дуже неочікувано, і вона запитала, чи треба мені відправити подарунок, чи я хочу зустрітися. Звісно ж, я захотіла зустрітися. Ми зустрілися сьогодні в книгарні «Сенс». Я зараз така на емоціях прийшла додому і вирішила, що я розпакую все зараз, не буду чекати завтра. І Олена підготувала мені цілу купу всього. Тут такий, знаєте, важкенький пакунок, і тут дві книги. Але спочатку ми почнемо не з книг. Дуже гарна листівка. О, дякую. Тут побажання від Олени. І напевно, Олена написала це пером. Так, наступне я бачу тут шоколадку. Я бачила, що дівчата розпаковують таку Millennium Dark Chocolate Lemon Cheesecake. Я ніколи його не їла, хоча бачила в магазині. Дякую величезне. Ой, і шкарпетки. Я просто маньяк шкарпеточний, я дуже їх люблю. І в мене їх ціла колекція, я постійно купую собі нові. Я точно знаю, що це репродукція дівчини з перлинною сережкою. Звучить як горішки. Це горішки? Та ладно! Це горішки макадамія? О боже, я їх їла дуже давно. Вони мені дуже сподобалися, але я ніколи їх не купувала собі. Дякую величезне. Офігеть! Дякую, Олена. О, гномік. Мені всі друзі цього року дарували багато гномиків, в мене їх три, тепер це четвертий. Так, і тепер до книжок запаковано дуже гарно. Так, я думаю, що це дитяча якась книжка, бо формат такий нестандартний. Клас! Це попелюшка видавництва «Біла сова». В мене є лускунчик, я купувала і нещодавно буквально показувала вам в оцьому відео. І це ілюстрації Галі Зінько. Я дуже хотіла попелюшку саме в цьому виданні. Мені дуже сподобались ілюстрації Галі в лускунчики і вирішила зробити таку собі колекцію. Дякую. Боже, як гарно. Так, але ще є книга якась.
Я не знаю, як Олена взагалі здогадалась, бо в мене є вішліст, але я тільки нещодавно його почала додавати в відео, бо в мене декілька разів питали і казали, що хочуть мені прислати якісь книжки. Я вирішила, просто буду залишати лінк на цей вішліст. І ця книга в вішлісті в мене лежить вже дуже давно. Я дуже її хотіла, і я хотіла, неважливо якою мовою. Я думала купити собі зарубіжне видання, але воно дуже дороге. Та й навіть українське. Це, так, <laughs> я не показала, це Becoming, становлення Мішель Обами. Я дуже хотіла прочитати цю книгу. По анотації, взагалі, з того, що я чула, це дуже зворушлива і цікава історія Мішель Обами, її життя. Так от, я до чого? Я не розумію, як Олена здогадалася, що я саме цю книгу хотіла, бо це просто чудово. І обидві книги я дуже хотіла. Вони обидві в такому голубому кольорі. Клас, такі зимові. Боже. До речі, я Олену дивлюсь постійно, мені дуже подобається її канал. І, як зазвичай, я всі посилання лишу внизу. Олена дуже цікаво розповідає про книги, в неї величезна бібліотека. І як людина вона дуже приємна, і читає вона цікаві книжки і дитячі, і дорослі. Тож переходьте за посиланням, підписуйтесь на канал Олени. А тобі, Олена, величезне дякую за це. Боже, прям зробила мій день вдвічі. Зустрічю з тобою і ще отаким подарунком. Дякую. А на нас чекає ще одна розпаковка. Ну що, мені прийшла посилка з Казахстану, і ця посилка від Алуа. Я вирішила, що буде класно її розпакувати. Алуа так переживала, що вона довго йде. Вона ще й не туди прийшла, тож зараз я щойно приїхала з пошти і вирішила, що якраз в мене прям відео подарунків. Так. Клас! Боже, я тут одразу бачу купу солодощів, і я тільки сіла знов на правильне харчування, і, походу, прийдеться трішечки, трішечки підзабити. Тут одразу дві шоколадки Ritter Sport, обожнюю їх. Це йогуртовий, клубника з йогуртом. Це мій, напевно, найулюбленіший. Я обожнюю наші ще світоч з полуницею, з персиком, от йогуртові такі. І ще манго маракуя. Я от такі не бачила. Так, желешки. Йогуртові желешки ще. О, мамба желешки, я обожнюю теж їх. Чудова листівка. Ой, дуже гарна листівочка. Алуа того року мені от в такому стилі подарувала листівку і зараз. Клас, мені дуже подобається. Тут от вона написала, що гарні листівки просто. Боже!
Офігеть! Вони дуже гарні. І це з казахськими дівчатами. Якщо ви можете зрозуміти, це знаки зодіаку. Боже, стрілець і риби. Дуже гарні. Я їх буду використовувати як закладки, нікому не буду відсилати, я жадібна. Так, і тут купа всякого. <laughs> Я просто Алуа завжди відправляю рошеновські цукерки. І постійно їй відправляла от такі, от щось на кшталт таких штучок. Ой, я обожнюю такі. Дід Мороз та ведмедик. Далі. Боже, як Алуа запарилась з подарунком. Ви тільки подивіться. Тут купа всякого, все таке гарне. Маленький несподіваний сюрприз. А, відкрити в кінці, боже. А що це таке? Я навіть не знаю, воно щось таке тверде, ладно. В кінці так в кінці. Я бачу, що тут... Вау, в мене ніколи не було Bath and Body Works, а це антисептик. Він дуже гарно пахне, офігеть, дуже класний. Так, це що таке? Це якісь казахські солодощі, да? Так, як відкрити? Я хочу одразу відкрити. О, вау! Коротше, це тут купа всяких цукерок. Клас! Боже, я вже хочу все це з'їсти. І я бачу ще шоколадки. І знов Щогітен. О, Pumpkin Spice! І caramel brownie. Боже, їсти не переїсти. З цього почну. Я бачила цю упаковку. Алуа, звісно, дуже запарилась. Вафлі. Peanut Waffle. І я так розумію, що це теж казахське виробництво. Так, з Казахстану. Клас. Так, давайте оцей пакуночок, щоб зберегти тепло. А тут було... А, до чаю це було. Щоб зберегти тепло. Щоб зберегти тепло. Що це таке? Шкарпетки, може? Да ладно. Блін, я так хотіла таку собі чашку. В мене є термос невеличкий. Але для весни я хотіла собі таку купити. Клас. Вона така гарна. Це еко-чашка. Я так розумію, з еко-виробництва. Тепер буду ходити, така моднява, з гарною чашкою. О, я сьогодні навіть заварю собі чай. Так, давайте оцей пакуночок. Що це таке? Найароматніші штуки. Свічка. Чи, можливо, мило. Там щось дві штуки якісь.
Вау! Ого! Це для рук та нігтів, а цей крем для рук. Як пахне? Написано, що це My Coconut Island, але пахне чимось, не можу зрозуміти чим. Дуже солодкий такий приємний аромат і не сильний, такий, не дуже виразний. Так, і тут ще два пакунки. Господи! Що це? Я так розумію, це теж щось казахське. Ой, клас. Я таке обожнюю. Як же ти гарно запакувала, я не можу з тебе. Ого, handmade candle? Клас! Time to sparkle. Він ще й з гнотом. В мене ніколи не було ще з дерев'яним гнотом. Пахне чимось, якоюсь випічкою. Дуже смачно. Так, і я останнє так думаю, що це теж свічка. Ай, в мене камера розряджається, ні. Так. Це теж свічка. Це Бейліс якийсь? Запах Бейліса. Дуже смачний якийсь. Не написано, з чого це. Да, немає пояснення, але я запитаю у Алуа. От такі гарні свічки. Так, і останнє, зачекайте. Невеличкий сюрприз. Що це? Це кажан! Це портрет кажана. Це фотка кажана, яку я, напевно, Алоа відправляла. І це магніт? Чи що це? Блін! Офігеть! Да, це магніт! Намальований! Боже, де ти це знайшла? Як ти це Ну... Я просто в захваті! Дякую, дякую за всі ці подарунки. А зараз піду тобі писати. Клас, дякую. Боже, стільки всього. Я буду сьогодні робити чай, дозволю собі солодке щось після душу. Заюзаю кремчик і буду дивитись на кажана в холодильнику і обов'язково зажгу якусь свічку. Клас. Дякую. Ну а тепер давайте поговоримо нарешті про книгу. Доволі неочікувана книга, і зараз я це знімаю, вже пройшов певний час після того, як я останній раз бралась за неї і дочитала її. Я, по-перше, не очікувала, тут, напевно, не видно, але я робила дуже багато поміток, і зазвичай я роблю помітки маркером не знаю, кольоровими якимись олівцями, а в цей раз я робила помітки звичайним сірим олівцем, тому що якось і настрій був, і мені здається, все, що показано в книзі, і як воно це все описується, це ідеально підходить під цей сірий звичайний олівець. Дуже відчула цю книгу і відчула її, напевно, дуже сильно, ніж я могла це прочути, якщо б прочитала її там до повномасштабного вторгнення. Все ж таки, коли війна тебе торкається безпосередньо, ти по-інакшому взагалі починаєш відчувати всі події, починаєш переосмислювати все. І я тут помічала моменти, які мені сподобались, які не сподобались, просто якісь речення, які відгукувалися в той момент, коли я це читала. Я не пам'ятаю, коли я в останній раз так багато підкреслювала. Це було в мене з книгою «Баєт» і з Жауме Кабре «Моє каяття». От тоді я от так багато і сильно підкреслювала дуже багато моментів. Ці підкреслення, вони все ж таки були щось на кшталт рефлексії того, що я відчуваю. Що мені сподобалось ще, як Жадан, він яскравими плямами вводить і персонажа нашого показує, і інших персонажів, якісь другорядні, або просто вони один раз з'являються і більше ми ніколи про них не згадуємо. Але все ж таки це дійсно як такі дуже яскраві люди, яскраві герої, яких ти через певний час не можеш забути. І деякі моменти в мене закарбувалися в пам'яті, не знаю, чи надовго. І мені дуже сподобалося, що цей головний герой наш, Павло, він неоднозначний. Спочатку я дуже бісилась з цього, він мені не подобався, але з іншого боку нам показали просто шлях, 3 дні його шляху і як він змінився. В мене дуже відгукнувся момент в лікарні, коли він вже зустрівся з нашими українськими військовими і допомагав в лікарні там. Це було важко і це було дуже сильно. Мені сподобалося, як все ж таки Жадан дав можливість герою змінити себе. Нехай це і тільки перші кроки в його зміні свідомості, але вони вже дуже яскраві і цікаві. Я точно буду далі читати книги Жадана. А от, правда, не знаю, чи купувати обидві книги його новинки, або якусь одну. Тож, будь ласка, так як ви мені радили цю книгу, і вона стала першою книгою 2023 року, то порадьте мені, яку книгу Жадана взяти мені наступною. Дуже багато думок, і мені здається, що це відео вже занадто велике, тому я завершую його на от такій ноті. Мені сподобався мій вибір, я свідомо обрала таку Доволі непросту книгу. Я думала, що вона буде більш важкою морально, але вона була дуже важлива, і я свідомо обрала таку книгу для 2023 року, бо все ще війна не закінчилась, війна продовжується. В мене є велика потреба читати надалі книжки про війну, нонфікшн, художню літературу, неважливо. Тож я вважаю, що ця книга дуже гідно відкрила мій читацький 2023 рік. Ну, а ви розповідайте, яка книга була першою, чи прочитали ви першу книгу 2023 року, але я думаю, що коли це відео вийде, то, звісно, у багатьох з вас будуть вже перша чи перші прочитані книги цього року, тож обов'язково діліться, як у вас почався читацький рік, і чи робите ви з цього прям таку подію, як я зробила цього року з першою книгою, прям отак от офіційно обрала, прочитала і дуже відповідально до цього поставилась, прям як Аліса це робить. Тож мені це сподобалось, можливо, це вийде в мене як ритуал кожного року обирати, прям дуже сильно <laughs> обирати першу головну книгу року. Ну а на цьому все. Дякую величезно за перегляд. Побачимось!